Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Почнемо з трагічних новин в Україні. Сьогодні неділя, вербна неділя. Багато хто пішов до церкви, щоб покропити, посвятити батьку, помолитися, побути з родиною. Але не для всіх цей день світлий і приємний, для декого він темний і останній. Росія випустила ракети по місту Суми і загинуло більше 20 громадян України, більше ніж 80 є пораненими. Мої найщиріші співчуття родинам загиблих. Ось такий сусід в нас, який говорить, що хоче миру, який говорить, що це Україна впирається, але він далі, далі обстрілює і забирає життя українців. Це і Кривий Ріг, це зараз вже і Суми. І це він робить спеціально. Це він робить спеціально, тому що така в нього сутність, напевно. Це є негідник, це є терорист, це є вбивця, гвалтівник. Вони всі там такі. Я не буду говорити, що це один такий там президент, вдарений і хворий на голову. Вони всі виконують накази, вони всі натискають на курок, на кнопку, опускають ракети і роблять те, що їм скажуть. Значить, відповідальність несуть всі. Але через те, що вони хворі на голову, те, що в них світ перевернувся догори дригом, страждають і помирають українці. На жаль, ось така правда. Потім багато запитань, а чому ж українці не повертаються в Україну з-за кордону? Ну, це прямо пов'язано з тим, що відбувається зараз в Україні, і в першу чергу це обстріли і дуже велика ймовірність потрапити під них, поранитись, загинути. І навіть ось десь недавно Чернишов, міністр єдності, говорив, що 25-30% громадян України не приїде з-за кордону в Україну, не повернеться взагалі. Не те, що після закінчення війни, не те, що там, коли будуть якісь хороші умови в Україні, а взагалі. Чому? Тому що вони вже там кілька років живуть за кордоном, вони вже собі знайшли житло, вони вже знайшли нормальну роботу, діти пішли в садочки, в школи і так далі.
Ми очікуємо, що 30% українців приймуть рішення щодо практичного повернення додому протягом півроку після завершення війни. І інша група, приблизно 40%, будуть розглядати таку можливість з огляду на економічні процеси в Україні, реформи, Зростання заробітних плат, вирішення питань житла, вирішення соціальних питань. Певна частина українців назавжди залишиться за кордоном. Ми оцінюємо це як 25-30% від всіх українців, які зараз знаходяться за кордоном. Також ми чітко розуміємо, що більшість українців все ж таки хочуть повернутися в Україну, але мова за яких умов?
Не забудьте підписатися та втиснути вподобайку. Це надзвичайно важливо для просування українськомовного контенту. І ще 2-3 роки війни, обстрілів, звичайно, що вони вже не повернуться. І це не буде 20, 25 чи навіть 30%, це буде всіх 50. Значна частина повернеться в Україну, звичайно, тоді, коли перестануть стріляти. Але коли перестануть? Ну, переговори можуть йти далі. Як ви розумієте, зараз відбувається переговорний процес, він якийсь такий специфічний, але він відбувається. То представники Америки їдуть до Росії, то вони десь зустрічаються, то там Трамп щось сказав, то там щось Путін сказав, то ще щось там. Ну, тобто переговори якісь там відбуваються, якісь там робочі групи, представники і тому подібне. Але обстріли не зупиняються. І Росія періодично обстрілює Україну, і це стимулює українців не повертатися, а навпаки виїжджати більше з України. І це з боку Росії робиться спеціально. Тому що хотілося б мені сказати, що почали з Європи українці повертатися в Україну. Потихеньку, полегенько, і там 5% збільшилася кількість, 10% збільшилася кількість. Ні. А все навпаки, збільшується кількість українців в європейських країнах. Вони просто виїжджають з України в Європу, в інші країни. Повернемось до того, що сказав Чернишов, міністр єдності, що значна частина повернеться в Україну після зупинки військових дій, після зупинки війни. Коли воно закінчиться, ніхто не знає. Ще раз говорю, ці переговори і обстріли можуть тривати місяць, можуть рік, можуть два, а можуть і 10. Якщо це затягується надовше, то це ті відсотки, які сказав Чернишов, не знаю, де він їх взяв, вони явно не будуть реальними. Це буде в 2-3 рази більше. Також подібним висловлюванням ділиться і Южаніна. Вона говорить, що українці чим довше залишаються в Європі, за кордоном, тим менше їх повернеться. Ну, але це не те, що вони сказали щось нове. Це загальновідомий факт. В Україні не перша війна в світі, де люди виїжджають, бо вони не хочуть вмирати, в інші країни, і потім не всі повертаються. Якийсь певний відсоток. І це можна прорахувати, це можна подивитися на фоні інших війн, які відбувалися чи відбуваються.
і спрогнозувати. Але, як я і сказав, в Європі кількість українських біженців з тимчасовим захистом збільшується. Не зменшується, а збільшується. Є три лідери, ви їх знаєте, де є найбільше українців. Це Німеччина, це Польща і це Чехія. Але є інші країни, де також виїжджають українці, які мають можливість виїхати з України, вони беруть, виїжджають і їдуть в Європу. Порівняно з січнем 2025 року загальна кількість людей під тимчасовим захистом в ЄС збільшилася на 21 тисячу осіб. Найбільший приріст спостерігається в Німеччині, плюс 7,5 тисяч осіб, Чехія – 2700 і Іспанія – майже 2 тисячі людей. Водночас зменшення зафіксовано лише в двох країнах – це Австрія і Франція. Мінус 430 в Австрії і мінус 410 в Франції. Тобто приїхало 21 тисяча, а зменшилося на 850 людей взагалом. І це ж продовжується з кожним роком, з кожним місяцем. Знаєте, наші політики, там, міністр єдності і інші, хто там дуже сильно зараз останнім часом згадує за українців за кордоном, говорять, що треба повертати, треба, щоб вони повернулися, вони повернуться. Але з іншої сторони все більше і більше виїжджає. Ті, що є за кордоном, вони не повертаються, хоч міністри говорять, що треба, і вони там, напевно, повернуться невідомо коли. А з іншої сторони, виїжджають і будуть виїжджати, якщо оце жахіття, яке відбувається в Україні, буде продовжуватися. Звичайно, що якщо людина за кордоном дивиться, що там в Кривому Розі обстріляли, в Сумах обстріляли, десь якийсь період, може ще десь щось прилетить і люди загинуть. Звичайно, що ця людина за кордоном, навіть якщо хотіла повернутися, вона може передумати і не захоче повернутися. І політики хоч би що робили, хоч би яким чином вони заохочували, вони не зможуть їх повернути, допоки буде небезпека в Україні, допоки буде продовжуватись війна в Україні. На жаль, але це є факт. І якщо би сьогодні закінчилась війна, остаточно всі знали, що нічого не буде, нікому нічого не загрожує, повернулося б значно більше, ніж, наприклад, через півроку закінчиться війна. Вже за півроку кількість українців, які захочуть повернутися, зменшиться. Не знаю, на скільки відсотків, не знаю, наскільки там тисяч, сотень і тому подібне, але вона точно зменшиться. За рік ще менше, за два ще менше, за три ще менше. Ви, до речі, з якої країни слідкуєте за моїм каналом або потрапили зараз на перегляд цього відео? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Польща, Німеччина, Італія, Іспанія, Чехія, Україна, Америка. Буде цікаво почитати. Якщо ви додивилися до цього моменту, то обов'язково залиште коментар. Не забудьте підписатися та втиснути вподобайку. Це надзвичайно важливо для просування українськомовного контенту. Також в описі під відео я залишу посилання на інформацію і на мої соціальні мережі, мій instagram і Telegram-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання про Польщу та перетин кордону і отримати на свої запитання відповідь. Тому рекомендую всім підписуватись на мої соціальні мережі для того, щоб знати більше і для того, щоб слідкувати за останніми новинами, що відбувається, які зміни, які закони і що там на кордоні. Обов'язково підписуйтесь.
З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.